Доброго дня, магія Таро української, мене звати Олена. Який старт вам скоро належить? Два варіанти. Цифру варіанту вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація, кверен по першому та другому варіанту. І порада. Кверен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Нове починання. Отримали інформацію від партнера або потенційного партнера. Пропозиція і шанс на взаємодію, на початок нових стосунків. Якщо ви думали, що ваш партнер зробив вибір не ваш бік, то ви отримали інформацію, повідомлення, що він вибрав саме вас, а ви думали, що він вибрав іншу жінку. А можливо, вона позиціонувала саме, що його вибір в її бік. Але ви йдете в нове починання. Кверен по першому варіанту. Який старт вам скоро належить? А ви не могли діяти по відношенню до тих планів, які ви мали, і турбувалися, відчували, що не можете реалізувати і досягнути того, чого прагнете. Вежа, неочікувані, кардинальні зміни відбулися в вашому житті. Це стосується благополуччя і достатку. Якщо були закриті шляхи, не було пропозицій, шансів, можливості, то неочікувано. А що саме неочікувано відбулося? Ну, те, що відкрилися шляхи, сто відсотків.
Те, що ви вийшли з ілюзій, в тому числі по відношенню до свого партнера, що він вибрав не суперницю, а саме вас. Ви знаходились в негативному емоційному стані по відношенню до того, що ви не могли діяти, не могли боротись, не могли відстоювати, тому що знаходились в ілюзії, що партнер вибрав не вас. І ви залежні були від цієї думки, що боротьба не приведе вас саме до того результату, навіть якщо ви будете відстоювати, доводити саме партнеру. Туга, сум, печаль, але без активного прояву. Вирішили для себе, що це буде безрезультативно. Тому ви лише турбувалися, але діяти не діяли. А новий старт, отримавши інформацію і розуміння того, що ви знаходились в ілюзії, тобто невірно думали по відношенню до партнера, і саме те, що ви підете в нове починання разом із цією людиною. І це буде цим новим стартом в вашому житті, кверен по першому варіанту. Початок нових стосунків, ну або відновлення тих стосунків, яких ви є на даний момент. Можливо, був негатив від цієї суперниці, прив'язки, неможливість діяти, рухати, закриття шляхів, ну і вам ілюзії по відношенню до ситуації в стосунках з цим партнером. Негатив був сто відсотків, негатив від жінки, щоб ви не змогли реалізувати ті амбіції, які ви маєте. І ви залежали від маніпуляцій даної людини, але вам відкрилися шляхи, і ви неочікувано, а що саме відбулося? А вищі сили дали вам можливість відродитись і піти в реалізацію. Вони не дозволили більше їй маніпулювати даною ситуацією. Порада, кверен по першому варіанту. Ви не повинні знаходитись в страху і в ілюзіях. Ви повинні позбутися залежностей, які тримають вас і не дають вам рухатись і реалізовувати саме ті мрії, ті бажання, які ви маєте, якої би сфери життя це не стосувалось. Ну і ви сильна, цілеспрямована людина. Не забувайте, що ви подолаєте і досягнете того, чого ви прагнете. Саме того результату, на який розраховуєте. Єдине, що не давайте можливості маніпулювати собою, своїм життям, своїми стосунками і тримати вас в мороці, в страхах, в ілюзії. Відсікайте.
Що отримує ваша суперниця за закриття шляхів і негатив? Ту паутину, яку вона плела, вона сама здобуде саме той негатив, негативний посил. По-перше, крадник на ті результати, яких ви прагнули досягнути, тому що ви боролися. Ви боролися за те, щоб досягнути позитивних результатів в стосунках з даним партнером. А вона бажала розбити вам серце, сплела паутину відносно того. Ну, але говорять про те, що вона отримала покарання. Так, її закрили, ви розійшлися. І даного негативу по відношенню до тих робіт, які вона проводила, саме ця жінка, немає. Вас вищі сили захистили. Ну, тому що ви мудро повели по відношенню до даної ситуації, тому саме такий результат ви маєте. Взаєморозуміння, спілкування, не закриття одне від одного, а навіть тоді, коли закрили саме можливості досягнути того результату, ви не спасували перед труднощами і пішли одне одному назустріч, знайшовши вихід із даної негативної ситуації. Ну і вищі сили вам допомогли, підтримали і захистили. Дякую. Який старт вам скоро належить? Кварен по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ну, ви проходили трансформацію або загалом ситуацію в вашому житті, ви зрозуміли, що щоб досягнути стабільності, ви повинні активно проявлятися і активно діяти. Можливо, проходили трансформацію і відновлювались, відпочивали, накопичували енергію для того, щоб діяти, тому що трансформацію ви пройшли, і зараз цілеспрямовано ви будете ставити перед собою цілі, щоб стабілізувати саме по відношенню до фінансово-матеріального достатку ситуацію у вашому житті загалом. Чому проходили трансформацію? Можливо, взаємодія з алчним чоловіком, який маніпулював вами, використовував вас ресурсно. Ви були жертвою в стосунках, в обставинах. Це може бути і сфера реалізації, і на роботі керівник, і в бізнесі бізнес-партнер, і в стосунках партнер, який вас використовував. Зрозуміло, що ресурси виснаження в подальшому ви поставили крапку на взаємодії з даною людиною і прийняли рішення не надавати можливості маніпулювати собою, чомусь стабілізувати своє життя і загалом ситуацію в своєму житті. Який старт вам скоро належить?
А ви закрили саме цю ситуацію, ви були жертвою, знаходились в відчаї, ви зріла самодостатня людина, тому не бажаєте дозволяти маніпулювати собою і знаходитись в жертві. Бажаєте наповнюватись, бути щасливою, побудувати родинні стосунки, мати родину, взаємодію з рідними та близькими людьми. Так, є питання, потрібно їх вирішувати, але якщо це стосується взаємодії з, в особистому житті, то ви бажаєте взаємодіяти на взаєморозумінні, не надавати можливості проявляти диктування, як вам жити, як вам бути, і маніпуляції по відношенню до себе. Ні. Балансування так, багато справ, і ви розумієте, що самодостатність і вихід саме стану жертви в самотнє плавання, тобто вам прийдеться набагато більше вирішувати питання або знаходити вихід з тієї чи іншої ситуації, але ви готові до цього. Ви маєте досвід, ви маєте мудрість, ви маєте знання, ви знаєте, що ви бажаєте мати в своєму житті, в якому напрямку бажаєте рухатись і будете включатись в процеси, взаємодію з рідними та близькими людьми, будете насолоджуватись, наповнюватись, радіти, насамперед відчувати те, що ситуація в вашому житті змінюється в позитивному руслі. І ви будете й прагнути змінювати й надалі, тому що те, в якому стані ви знаходилися, стані жертви, в розчаруванні взаємодії з, власне, близьким оточенням, з партнером, ви навіть і подумати раніше не могли те, що людина буде поводити себе так. Але він певний період не проявляв себе як саме такою алчною людиною, бажаючи маніпулювати вами, не зважати на ваш емоційний, психічний, фізичний і моральний стан. Ви лише згодом отримали розуміння, що даній людині все одно на те, в якому депресивному стані або в роздраві ви знаходитесь. Йому саме головне мати саме те, чого він прагне досягнути в даних стосунках. Все інше його не цікавило, а насамперед ваш стан.
Ви почнете нове життя по-новому. Закриєте сторінку маніпуляцій, диктування, як вам жити, як вам бути, і те, в якому відчаї ви знаходилися. Ви перестанете балансувати, надавати можливості використовувати вас. Ви бажаєте жити, насолоджуватись життям, наповнюватись позитивними емоціями. Ну і відчути щастя. Щастя родинне, кохання, взаємодію. Побудувати саме ту родину, яка буде підтримкою. І взаємодія саме в родинних стосунках, в партнерських стосунках – це кохання, взаєморозуміння, а не маніпуляції і прояв егоїзму. Ви повинні ставити крапку в своєму житті на ситуаціях, коли вони потребують від вас прийняти їх саме такими, яким він є. Тобто не зважати на свої потреби, а балансувати відносно ситуації, в якій ви знаходились. Тобто візьмемо ту ж саму ситуацію в стосунках, маніпуляції. Ви балансували довгий час, але зрозуміли згодом, що ви лише шкодите самі собі, своєму здоров'ю, психічному і фізичному, таке інше. Тобто ви приносите собі вред власними зусиллями. Тому вам і говорять, порада вам, перестаньте балансувати, не в залежності від ситуації, від обставин, що б не відбувалось. Ви чітко повинні визначити, ви мудра людина, і ви повинні визначити для себе пріоритети і власні кордони. І не надавати можливості людям використовувати і не бути жертвою ні обставин, ні ситуацій, ні в стосунках, родинних в тому числі. Що отримав даний чоловік? У нього були скриті моменти. Ну, він так і залишився, але ви тепер можете радіти, ви вийшли з стану жертви. І далі вам відкриються шляхи, відкриються можливості досягати бажаного. Так, можливості для вас відкриються. Зустріти своє кохання, нове народження. Хоча вихід з даних стосунків і стану жертви, я вам скажу, було важким рішенням для вас. Але ви все ж таки вирішили змінити ситуацію, проявили силу, а вищі сили протягнули вам руку допомоги в цей момент, укріпили вашу волю й дух внутрішній для того, щоб ви все ж таки визволились від маніпуляцій даної людини і вийшли з даної ситуації. Дякую. Магія Таро української. До зустрічі.